Мої вітання! Сьогодні хочу зняти відео для того, щоб одним відео закрити відповіді на безліч запитань. Всі запитання стосуються саме, як правильно розрахувати необхідну кількість ниток для того, щоб скомплектувати ту чи іншу схему. Тому що дуже багато дівчат купують схеми в наборах, і вони не дуже заморочуються тим, що потрібно придбати нитки окремо. Але зараз дівчата купують схеми, і от те саме питання, як же ж потрібно обрати потрібну кількість, як її розраховувати. Отже, мені зараз потрібно скласти два набори, тому показую одразу на двох схемах, як роблю це я. Тобто ви можете робити так, як зручно вам, я показую, як я роблю саме для формування наборів. Чому? Тому що я вишиваю за електронними програмами Saga, у мене Saga, і там немає потреби робити саме ось такі розрахунки. Все там програма рахує самостійно, тому. А для наборів мені потрібні саме паперові схеми, тому зараз показую. Отже, це останні аркуші схеми. Їх декілька зазвичай, все залежить від того, наскільки велика схема. Ми бачимо тут зазначений count, ми обираємо завжди count, який нам потрібен. Це хрестики, кількість хрестиків, а це розмір канви, який нам потрібен в залежності від обраного каунту. Далі перший аркуш це символи, які ми використовуємо в схемі, кількість складань ниток, фірма-виробник ниток, номер артикул нитки і як він розшифровується, як він називається. І ось так це виглядає на прикладі. Далі ми можемо подивитись, що в нас є певні знаки, знак 1, номерів двоє, і складання йде в одну ниточку. Це наші бленди або змішані відтінки. Ось так вони виглядають на схемі. Далі ще в нас є ось такий аркуш, він також не один. Їх у нас може бути так само декілька, ну, тут у мене їх три. Що ж тут, давайте розбиратись, як він виглядає. Так само перший стовпчик фірма-виробник ниток, другий стовпчик номер артикулю ниток, третій стовпчик full – це кількість хрестиків, які в нас задіяні в роботі. Тобто номеру 1 в роботі 344 хрестики. І нам потрібно буде один моточок ниток. Самий останній стовпчик – це кількість моточків ниток, які нам потрібно придбати.
Все ж воно нібито й нічого, можна собі взяти за ось цим ключем і зробити запаси. Я по великому рахунку завжди так і робила. Я ніколи не парилась тим, що мені потрібно там вирахувати, щось там мені якось придумати і точну кількість хрестиків порахувати. Але справа в тому, що я не люблю зараз, особливо зараз, дивитись, скільки чого мені потрібно буде докупати. Або бувають такі моменти, коли, наприклад, деякі дизайнери не закладають відсоток ниток на протяжки. В програмі я це можу змінити. Тобто я собі ставлю свій відсоток, який мені потрібно доплюсувати, і проблема якби вирішується сама собою. То тут я не знаю, ось в цьому розрахунку вже є оцей відсоток на протяжки, чи його немає. Отже, як... Ой, прошу пардона. Як у нас виглядають наші нитки? Ось так. Номер ми бачимо, хвилиночку якийсь. О, все, вибачаюсь, тому що відлетів десь далеко наступний аркуш схеми. Отже, як виглядають бленди? Ось так точно. Вони виглядають як на попередньому аркуші, але тут ось так виглядає кількість. Тобто нитки, зрозуміло, що артикулі, вони повторюються, і нам потрібно плюсувати до чистих відтінків, нам потрібно плюсувати ще бленди. Але справа в тому, що коли програма рахує ось тут необхідну кількість ниток для блендів, вона їх рахує в два складання. Тобто, по великому рахунку, якщо у нас ось тут в цьому бленді 307 726 вишивається 3154 хрестики і потрібно два моточки ниток, як написала програма, то його по великому рахунку потрібно один. Але це все можна порахувати. Як я це роблю, зараз я вам покажу на прикладі вже розмальованої схеми. Що роблю я? По-перше, я собі ось таким чином роблю риски, для того, щоб я не збивалась, щоб мені було зручно ось так от, особливо в блендах, щоб я не збивалась. Далі ось сюди я для себе переписую кількість хрестиків, які у мене використовуються в схемі. Ну, я просто їх переписую з наступних аркушів для того, щоб це не робити декілька разів. Далі мені потрібно вирахувати кількість метрів для того, щоб необхідну цю кількість намотати на органайзери. Що ж я роблю?
Ага, бачите, <laughs> написала навіть. Є така дуже класна штука, я завантажила цю програму мамі в телефон, і зараз я покажу. Ось так вона виглядає. X-калькулятор. Значить, це калькулятор канви. Ми можемо нажати ось сюди на меню, і ми побачимо, що тут є калькулятор муліне, калькулятор стібків, витрат і параметри. Нам потрібен калькулятор муліне. Тут ми пишемо кількість стібків. Беремо приклад. Ось у мене саме перше будемо рахувати 845. 845. Аїда у мене 18-го каунту. І у мене використовується хрест. Зараз у мене іде складання в дві нитки, тому що це чистий відтінок. Стібок через одну нитку, моток на 8 метрів, і я роблю запас у 40%. Готово. Розрахувати. Ось, я бачу, що мені потрібно тут 3 метри ниток. Далі, і ось так далі, тобто ось тут я собі запишу 3 метри, і далі я буду ось так рахувати повністю всю необхідну кількість. Це що стосується чистих відтінків. Тепер подивимось, що ми робимо з блендами. Візьмемо останній, ось цей бленд. Значить, тут я записую, що в мене 1057 хрестиків. 1057 хрестиків. Аїда 18, тип хрестик. Складання в одну нитку я обираю і розраховую. І я бачу, що мені потрібно 2 метри. Але мені потрібно 2 метри кожного з ось цих відтінків. Тому що тут кожна нитка використовується в одну нитку, а не в дві, як ми вишиваємо по схемі. І ось так тут ви можете собі додати будь-який запас. Хочу так, будь-який запас, ось тут навіть до 100% ви можете собі розрахувати, яка вам необхідна кількість на протяжки. Я не знаю, чи є ця програма, чи немає її в андроїдах, не можу нічого сказати, але для айфону вона існує. Якщо, бодай, ви таку програму не знайшли, не завантажили, або там вона не завантажується, ви можете просто скористатись будь-яким калькулятором муліне, який є в Гуглі.
Просто вводите, так само налаштовуєте для себе необхідну кількість відсотків на протяжки. Обов'язково правильно обирайте каунт канви, яким ви будете вишивати, тому що якщо ви будете вишивати, до прикладу, на 14-му або на 16-му і не зробите собі запас на протяжки, там, не знаю, хоча б тих самих 40%, то вам просто може не вистачити ниток. Ось, а потім докуповувати, ну воно то якби ніби нічого, але разом з тим бувають такі випадки, коли партія різна і є навіть, ну, помітна різниця між нитками. Тому раджу обов'язково закуповувати зразу всю партію ниток, всі необхідні номери, які вам потрібні на роботу. Маю надію, що це відео вам допомогло. Якщо є запитання, будь ласка, запитуйте в коментарях, завжди радо відповім.